Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні у мене на огляді бездротовий вертикальний пилосос Dreame R20 Aqua. Це дуже цікавий варіант для тих, хто шукає універсальне рішення для дому і сухе, і вологе прибирання, зручний вертикальний формат, хороша комплектація, і при цьому зараз на цю модель діє велика знижка. Тому давайте подивимось на нього ближче, що він може нам запропонувати. Ну але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобаєчку під цим відео і підписуєтесь на канал, щоб я розумів, що контент вам цікавий. Ну а ми полетіли далі. Dreame R20 Aqua – це класичний сучасний вертикальний бездротовий пилосос з можливістю вологого прибирання. Всі елементи підігнані щільно, люфтів чи скрипів немає. Формат вертикального пилососу тут реалізований дуже грамотно. Основний блок компактний і добре збалансований, тому пилосос зручно тримати, рука не втомлюється, він добре ковзає по поверхнях. У стандартній збірці вага становить близько 1 кг 760 грамів. Конструкція модульна. За кілька секунд пилосос можна перетворити з повнорозмірного вертикального варіанту на ручний для меблів, сходів, автомобілів або важкодоступних місць. Усі з'єднання виконані через конектори. Також є гнучкий адаптер. Він дозволяє легко прибрати під ліжками, диванами та низькими шафами, не згинаючись і не переставляючи меблі. У стандартному комплекті ви отримуєте дві повнорозмірні турбощітки. Перша універсальна віподібна, яка добре підходить для килимів, ковроліну та змішаних покриттів. Друга турбощітка з м'яким роликом орієнтована на тверді підлоги, плитку, ламінат, паркет. Вона працює делікатніше, не дряпає поверхню і добре збирає дрібний пил, пісок та крихти. Також є турбощітка для вологого прибирання разом із насадками для миття підлоги. Саме вона відповідає за формат Aqua. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Це рішення для швидкого вологого прибирання підлоги без відра і ганчірки. Для прибирання меблів, текстилю та шерсті домашніх улюбленців передбачена міні-турбощітка. Також у комплекті є дві комбіновані насадки два в одному – широка та щілинна. Звісно, в комплекті є подовжувальна трубка, знімний акумулятор та підлоговий стенд із зарядкою. Стенд дозволяє зберігати пилосос і всі насадки в одному місці. За своїми характеристиками Dreame R20 Aqua впевнено тримається в сегменті потужних акумуляторних пилососів і добре показує себе у реальному використанні. Основу системи становить безщітковий двигун потужністю 570 Вт, який забезпечує силу всмоктування до 27 тисяч паскалів або 190 аероватт. Для вертикального формату це серйозний показник, якого з запасом вистачає для щоденного прибирання і складніших сценаріїв. У режимі сухого прибирання пилосос ефективно працює на різних типах поверхонь. На твердих підлогах він без проблем збирає дрібний пил, пісок, крихти та шерсть, у тому числі вздовж плінтусів і в стиках покриття. На килимах і ковроліні R20 Aqua автоматично підвищує потужність всмоктування завдяки вбудованому датчику забрудненості. Пилосос сам розуміє, коли потрібно працювати інтенсивніше, без ручного перемикання режимів. V-подібна конструкція щітки значно зменшує кількість волосся, яке застрягає на ролику. Для квартири із домашніми тваринами або довгим волоссям це дійсно практична річ, яка економить час на обслуговування пилососа. Формат вологого прибирання в Dreame R20 Aqua реалізований як доповнення до сухого, а не як окрема швабра. Спеціальна турбощітка для миття підлоги дозволяє одночасно збирати дрібне сміття та протирати поверхню. Це ідеальний варіант для кухні, коридору або швидкого освіження підлоги протягом дня. Пилосос добре справляється зі слідами взуття, легкими плямами та розлитою рідиною, не залишаючи розводів за умови нормального дозування вологи. Також тут є крута функція блакитне підсвічування Celestec на основній щітці. Воно підсвічує пил і дрібне сміття, яке не видно при звичайному освітленні, особливо під меблями або у затемнених зонах. Насправді дуже корисна функція. Вона значно підвищує ефективність прибирання, і якщо вам здалось, що ви й так прибираєте добре, то це підсвічування доведе, що це не так. У Dreame R20 Aqua є інтелектуальний датчик забрудненості. Пилосос аналізує кількість пилу, який проходить через систему, і в режимі авто самостійно регулює потужність всмоктування. Вся ця інформація відображається на LED-дисплеї, розташованому на основному блоці. Екран чіткий і зрозумілий. Тут видно рівень заряду акумулятора, активний режим роботи, індикатор забрудненості та сервісні повідомлення. Робот обладнаний системою багаторівневої фільтрації з HEPA-фільтром. Вона затримує дрібний пил, алергени та мікрочастини, не дозволяючи їм повертатися в повітря. Для алергіків, сімей з дітьми або просто тих, хто хоче чистіше повітря в домі, це дуже важливий момент. Ще одна практична дрібниця – просте очищення контейнера для пилу. Він відкривається одним рухом без необхідності торкатися сміття руками. Об'єм контейнера 0,6 літра дозволяє прибрати стандартну двохкімнатну квартиру. Також зручно реалізовано обслуговування насадок і фільтрів. Роликові щітки, HEPA-фільтр і контейнер можна знімати та промивати під проточною водою. І останній момент – автономність. Модель оснащена змінним акумуляторним блоком напругою 29,6 вольта, який складається з 8 елементів по 2900 мАч. Загальна ємність становить 81,4 Вт години, і для вертикального пилососа це дуже гідний показник. У стандартному режимі пилосос може працювати до 90 хвилин на одному заряді. Цього більш ніж достатньо, щоб без поспіху прибрати велику квартиру або навіть будинок. Заряджається пилосос через підлоговий стенд із док-станцією. Повний цикл зарядки займає близько 4 години. При цьому пилосос просто стоїть на своїй станції, не треба окремо ставити його на зарядку. Dreame R20 Aqua – це вдалий приклад того, яким має бути сучасний вертикальний бездротовий пилосос для дому.
Він легкий, потужний, добре укомплектований і справляється як із сухим, так і вологим прибиранням, хоча й на базовому рівні. Але враховуючи продуману конструкцію, автоматичне регулювання потужності та хорошу автономність, а також знижку, ця модель виглядає особливо вигідною покупкою. Ну а ви свою думку напишіть в коментарях під цим відео, як вам цей пилосос. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підпишіться на канал та натискайте вподобаєчку. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.